Як діла?
Хорошо. Зараз йду до ковбаси.
Да. Не хочу розказати свій фірмовий рецепт заливної риби?
Риби заливної.
Ну, конечно.
Ти знаєш, скільки тих рецептів? Я думаю, що я як покажу свій рецепт, скажуть, що це за бредятина. А взагалі дуже класний рецепт. Ну, якщо можна зняти. Кулінарка ДХТ. Помните, у нас був такий цей подкаст, чи як це правильно сказати, в нашому відео. Що знімемо? Без проблем. Ну, що для того треба? Саме перше, це треба рибу. Рибу я рекомендую брати якусь без кісточок, тобто морську там чи як, я не знаю, нототенія або хек. Ну, можна ще взяти щуку і можна взяти, як вона це називається риба, господи. Дніпровський оцей, теж як щука кидають, як.
Амур?
А?
Ні?
Та ні, такий він.
Судак?
Судак, во, вибило з голови. Рибак, да, і забув, як називається судак. Ну, тобто таку якусь рибу можна купити. Ну, саме лучше це, звісно, хек або нототенія. Її почистили, бо обов'язково треба прочищати, там маленька така луска. Почистили, потім легенько солькою просолили за цей. Потім отак взяли борошна у мисочку якусь насипали. Це у нас хек, по-моєму, ми маленькі брали. Чи в Велмарті, де це ми, чи в Метро, да, що заморожена така упаковка була. Ну і, в общем, отак ми її тепер можна було миску мені більшу взяти, да? А нічого. Коротше, отак от робимо клац і ложимо на пательню. Обжарюємо це все діло так з двох сторін. О. До золотистого такого. Ну як, до готовності, що я б скажу, до золотистого чи ні. От так от. Можна без борошна. Мені подобається з борошном, воно тоді не так стріляє. Бо борошно воно закриває трохи оцей сік у рибі. І тоді виходить дуже класно. Так. Так, подожди, о. А якщо без борошна, вона тоді дуже сильно стріляє, прям летить олія по всій кухні. Поки риба жариться, чистимо дві цибулини і дві морквини. І задаємо питання одній молодій хазяйки. Хочете знати яке? От ви мені об'ясніть. Один ґрунт, одне й те саме зерно, сімено. Одинаково поливали й пололи, одні руки садили й проривали. Марино, ти мені об'ясни, як можна було виростити отаку морквину і отаку? Як? Як так можна? От об'ясни, от що із нею не так? Вони ж разом якось отак росли друг біля друга. Чого оця виросла отакена, а оця оце отакена? Ну що з нею?
То що та здорова мішала цій маленькій.
Це як? Типа, подвинься, да, мені місця мало.
Так. Ну да.
Ну, от так само, знаєш, оця і генетика, що кажуть, в одних кури хорошо ростуть, в других погано. От так само і тут. А вроді все ж, ну, все одинакове, з одної пачки сипалися. Ну, коротше, ладно, проїхали. Беремо дві цибулини і дві морквини. Поняли?
Дві середні краще.
Я люблю моркви побільше, так що морква у заливній рибі це наоборот хорошо. Так, далі нам треба томатна паста. Ну, це у нас домашня томатна паста, ми самі робили. І квасоля у томатному соусі. Це іменно рецепт з квасолею. Це дуже смачно, повірте мені. Кучу я переїв всілякої заливної риби, ну такої риби я ніде не їв, бо от це сама добріша. Ти, звісно, знаєш, я нагилив, вона не жориться тут, а вариться. От як мені її тепер перемішати? М?
Нічого було гилити.
Ну так а що, я одну рибину тоді віддільно буду жарити. Ладно, зараз якось. От так. Оп. Оп.
Вже Коля кухню не нам.
О! Я не винуватий, я і так стараюсь. Тепер же ж треба її так само уложити, понимаєш?
Я догадалася.
А?
Я догадалася.
Ну ти її не перевернеш, типа, тепер треба оця жопка отуди вперед. Трохи щипці якісь. Во. І так, а вперед до жопки. Отак, хоп.
Ну, почти.
Все. Ну почти. Ні, ну я і так старався, щоб. І все. І хай собі далі жариться. Так, товариші трудяги, далі нарізаємо кубиками, такими як на салат олів'є, морковку, ну і цибульку теж. Можете напівкільцями, можете просто дрібненько. Ну, по суті, дуже було б непогано, якби усі інгредієнти були плюс-мінус одинакові. Тобто, от квасоля невеличка у нас, да, от такими невеличкими шматочками і ріжемо цибульку і морковку. Ау, ау, ау. Скажуть, руки грязні, вони в жидкому димі. Ти бачила такий лайфхак? Якщо в тебе дощечка гасоє по столу, значить треба підстелити тряпочку на низ.
Ну, я ж не зря вже з тобою скільки років живу, вже знаю.
Угу. Знаєш. Знаєш. Так, все, нарізаємо дві цибулинки, дві морквинки. Оп, оп. От так.
Ти не плачеш? А я плачу.
Я ні, я взагалі ніколи не плачу. Я зуби зціплю і терплю.
Точно.
Да, ти що, хочеш лучше? Хочеш подивитися мені в очі?
Та я вже плачу, я не віжу.
Так, ти сковорідку мені поставила? Ставимо сковороду і наливаємо туди олії.
Така доза непогана в Колі.
Що, домашня олія, маслючок. Маслопрес, маслючок. От так олії. Оп.
Це не мало?
Аби не багато. Так. Висипаємо сюди цибулю. Цибуля жориться не отакими, ну, типа, поняли, квадратиками нарізайте. Ну, красиво так буде, знаєте. Можна полосочками, ну, лучше такими от квадратиками порізати. Не спішіть нікуди, потихеньку. Так, цибуля у нас, бачите, як піджарилась до золотистого. І потихеньку тепер сюди морковочку. Та щас би дошечку треба, мабуть, більшу. І та ладно.
Що ти шукаєш?
Так поки все жориться, я ж стаканчик валю. Що, не можна чи що? Так. Ти хочеш?
Ні.
Точно не хочеш?
Точно не хочу.
Де яке красиве? Де? А?
Таке собі.
Чого? Чайний гриб. Чайний гриб. Перед вечерею чайний гриб покращує травлення. Понимаєш, желудок буде правильно функціонувати. Чого ти кривишся? Ах, хороший який. Це коли я його за це якраз заварював.
У вівторок.
Вівторок, а сьогодні субота.
Субота.
Та ні, підожди, коли ми кухню знімали тобі?
У вівторок.
Значить, я ще, мабуть, я його тоді. Та ось днів 3 назад я заливав. Гля, яке хороше. І пива не треба. Крас. Дуже красота. Уже, по суті, морковка піджарилася. Не хочеться її пережарити. Вона должна бути готова, але не м'яко. А як м'яко, воно тоді буде як хто зна що. Так, тепер сюди висипаємо нашу квасолю. То битком набили. Не витягнеш. Це хороша якась фірма. Бо то обично, як знаєш, як там береш, а вона квасолі плаває у цьому в розсолі. А це прям гарненько набито. Баночка.
По тебе.
Бо тебе правда. Тобі баночку оставлять?
Конечно.
Не викидай, воно пригодиться. Ні, ну чого.
За півпогріб.
Пів погріба до таких баночок.
А зато твої гриби потім закриваємо.
Мої гриби то святе. А ще святіше це риба заливна. Зараз це все діло так легенько зараз піджарюємо і потім додаємо томатну пасту.
Ти б жарко сів.
Ну так що, зажарки должно бути багато.
А плита, яка після тебе чиста, Коля.
Ну, помиється. Якщо зажарка останеться, можна на наступний день зварити борщ. Ну, або можна просто так з'їсти. Усипали томатну пасту і легенько це все діло переколочуємо. Якщо буде дуже густе, можете додати або томатного соку домашнього, якщо є, або трошки води. Ну, у вас должно бути таке воно, як оце в мене щось. Бо буває таке, що дуже густе, то воно тоді не годиться, риба тоді у вас не пропитається.
Ой, який молодець, всю рибу почистив.
Ну, усі мужики повинні вміти розбирати рибу. Понімаєш? А якщо не вмієш рибу розбирати, значить треба вчитись. Диви, оп, і все. І нічого страшного, що там є кістки. Правильно? Так.
Таке принесла.
Таке, да. Коротше, дивіться, беремо деко. Таке треба деко, щоб, якщо що, щоб не страшно було, що до вас хтось в гості прийде, поняли? Ну, типа, якоби ви ждали. А прикиньте, гості прийшли, а вам так приємно, раз, а ви такі достали деко. Вони, а ви що нас ждали? Ну, звісно, ми вас ждали. Ну, просто треба велику порцію завжди робити, щоб було на запас. Я ось з Мариною холодцю наварили на пів села. Ми його їмо, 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 їмо. Я вже не знаю, що ще три миски осталося, да? Коротше, ще три.
Доситка і миска.
Два садка ще, два і миска. Коротше, ну доїдаємо, поняли? Ну, ще осталося там таке на днів 2-3. І потім днів 3-4 ще буде у нас риба заливна. Так, ну ладно, що? Розказую, що ми робимо. А дай мені якусь. Чи можна оцю дощечку взяти сюди сковородку поставити, да? Оп, можна ж?
Попробуй.
Так. Ну, це я так роблю. Знаєте, я не скажу, що це там правильно чи неправильно, але я так роблю. Дивіться, берете зараз оцю усю масу і отак стелите легеньку подушечку на низ. Оп, зараз я так наберу. Може ложку взяти? Чи лопаткою непогано?
То як тобі зручно?
Я то розумію, що це типа риб.
Бо я люблю дивитися на три речі в цьому житті.
На що?
Як горить вогонь, як тече вода, і як Коля робить.
На гроші? Да?
<laughs> Особливо вечерю готує.
<laughs> Я люблю теж на три речі. Знаєш, що це? Я люблю, коли жінка мовчить, коли у руках гроші і коли діти сплять. Все.
Це просто бомба. Так, ну це, звісно, шутимо ми.
Кожній шутці є доля правди.
Ні, ну чуєш, жарти жартами, ну це я придумав на льоту. Так, дивіться, отак раз, зробили. Оп, ось сюди можна ще чуть-чуть. Воно таке смачнюче, що його просто можна їсти без риби, поняли? Так, дивіться, хоп. Все, так набайборили сюди. І тепер, а рибу може порізати чи просто її отак рвати?
Та рви, вона м'якенька.
Рвемо так кусочками сюди. Раз, раз.
Та її розкладаю там багато так.
Так я щас потихеньку, що я. Та що ти знімеш? Тут треба нюхати. Ти чуєш оці аромати, скажи.
Та так пахне. Я ще їсти хочу.
Угу. Та за цілий день уже б і пора щось. Бо люди думають, що ми тільки їмо. А тут їмо щас скільки время, ніч на дворі. Діти то стабільно, без цього ніяк. А ми таке бігом-бігом щось.
Вони мене з'їдять, якщо я їм їсти не дам.
Ну да, бігом-бігом. Так, так. Чуєш, кричать щось.
Якийсь по телевізору.
Так. А?
Телевізор дивляться.
Так. Ще чуть-чуть. Так, дивися. Дивися і учися. Ну, це я кажу тому, хто дивиться це відео. Марина то вже в мене навчена.
Якщо чесно, я перший раз бачу, бо це так.
Да?
Да.
Капець. 10 років зі мною живе і ніколи не бачила, як я рибу заливну роблю. Угу.
Ну, тут не факт, може, ти її просто нам дома не робив.
<laughs> Ні, це прям дуже захотілося. Та ну ми останній раз, мабуть, ще на Шевченка жили, коли рибу заливну робили.
Ой, дуже давно, яке свято.
Так, дивіться. Дивіться і учіться. Тепер, бачите, розложили. І тепер іще отак чуть-чуть, хопа, між рибкою. Того що тоді у вас буде така ерунда, що воно тільки знизу, ну оцей, поняли, зажарочка оця. І зверху. А риба зсередині може не промаринуватися. От вона не візьме оцього маринаду і буде тоді, ну, не то. Вам треба, щоб... Пахне. Та що ти балакаєш, не можна балакати? Е?
Що там?
Пахне сильно.
Пахне?
Да. Ну, прям тут.
Зажорка така. Будеш пробувати?
Да.
Да.
Хочеш попробувати?
Да.
А ну, доставай тут ложку.
Може.
Отут пробуй. Це зажорка така. А ну не гаряча?
Макар.
Гаряче, но нормально.
Скажи.
Добре.
Можна просто їсти, да?
Смачне?
Да.
А тут ще риба отака, поняв? Ну це без кісточок риба. Ось на попробуй отак. І отак, отак. Раз. Їж рибу і зажаркою. Клац, і зажарки туди в топку. Отак.
Поняв? Комбінація, скажи. Супер.
Да.
Понравилось?
Угу.
Що ви там не балуєтесь? Порядок у вас?
Да.
Да. Зараз будемо. Зробимо вечерю. Ми ще поїдемо зараз крильця купимо. І будемо ще жарити крильця на кострі. Ви не смійтеся, ви що думаєте, що у нас крильця постійно є. Ми в магазин сюди їдемо, кажу, дайте кілограм.
А можна ще взяти?
Звісно, бери. Кажу, дайте кілограм, кажу, крилиця. Ну, мене ж то тут люди знають, а вони сміються, каже, а в тебе що, дома своїх крилиць немає? Я кажу, ну прикиньте, мені треба кілограм крилиць. Це 20 штук. Мені просто 10 бройлерів треба зарізати, щоб 20 крилиць за цей. То, коротше, ми, ну, надо, он поїхали, зараз на кострі бігом піджарили їх, да і все, яка різниця. Так що.
Диви, як уходить твоя зажорочка із сим.
Так воно ж класне, скажи. Топово, да? Топчик.
Набігався.
Ще й набігався, гриби сьогодні ходив, збирав тут.
Що ти назбирав, скажи?
Вешенки.
А відкіля знаєш, що то вішанки?
А що?
Ну, мені тільки.
Це ж гриби.
<laughs> Ти що?
Як не знати вішалки, да? <laughs> Макар.
Не облизуй.
Угу.
Приніс, каже, дивись, каже, я вішанки знайшов. Ну, молодець, ну да.
Все, покажи, які вешенки.
Да? Ти даже занесеш? Ну, занеси. Щас покаже. Ходив, каже, піду, піду прогуляюся. Приходить, вішанки приніс. Кажу, ну ложи, завтра щось будемо готувати.
Ці.
Ну, там то небагато їх, але можна галушки з грибочками.
Галушка.
Ось мам.
Покажи на камеру.
Є.
О, бачиш, які красавчики, да?
На дереві росте, тільки їх там всі позрізаємо, ми нашли таке.
Бо, ну, багато ж хто, звісно, зараз грибний сезон. Це можна десь зараз поїхати, Макар, у ліс.
Давайте завтра поїдемо.
Можем.
Хочеш?
Да, там ще якісь є маленькі.
Не опеньки.
Не опеньки.
Не опеньки. Ну, значить, якісь поганки, може бути.
Там дуже багато поганих.
Молодчина.
Там ще ми бачили зонтики.
Угу.
Ну, багато.
Ну, зонтики ж то вони корисні, ну.
Да.
Ні, ну зонтики теж.
Молодець, синок.
Зонтик треба, щоб на ножки, Макар, юпочка гуляла вверх униз, тоді то зонтик. Да.
Я вір.
Так, ну що, все. А.
Папа, а що тут на оце, що тут за продукти є?
Тут цибуля, томатна паста, морква і квасоля.
Фасоля?
Угу.
Що тепер можна піти на городі зелененької цибульки нарізати?
Та можна. Так, ну що, і все. Дивись, якраз угадали, практично супер. Диви. Хоп. Хоп. Надо ложку мені взяти. Бо це.
І локі тут.
Ага. Так.
Все, тепер головне рибу покрити, і хай вона чуть-чуть. Можна зразу їсти. Ну, звісно, як кажуть, ви будете вчорашній борщ? Будем. Ну, приходьте завтра. І оце так само і тут. Завтра воно, звісно, буде набагато смачніше, але ми вже сьогодні будемо вечеряти. Щас ще поїдемо. Крильця купимо, пожаримо і усьо. А воно якраз промаринується. Так. Все, красиво.
Дуже.
М? І що його ще треба? Блін, із усього практично домашнього, скажи. Ну, риба що?
Крім риби і квасолі.
Ну, риба куплена, квасоля. Ну, але ж є ці квасоля й дома люди вирощують і консервують. Дехто морозе, дехто не морозе її. Ну, іменно таку, що вже готову. А так, що її он вкинув на каструльку, відварив і теж ж можна так само усе зробити. Ну, по суті, купив баночка. Баночка скільки коштує? Скільки баночка квасолі?
Не знаю.
Не знаю.
<laughs> Гривні 50, по-моєму.
Ну, хоч при гривнів 50, да.
Да.
Ну, так отож і дивися. 50 гривень потратив, по суті, не так це і не такі великі гроші. Да і все. Ну і все, і така страва на вечір за 3 секунди і готова. А то так би відео не було. А це Марина каже: зніми відео, покажи, може люди не знають, як це готувати. Да? Тепер любо хто може приготувати. Риба була солена ще до того, як її жарити, поняли? Саму по собі зажарку ми не солили, так як квасоля, вона готова, вона солоненька. Томатна паста теж солоненька і кисленька. Ну і в общем, ладно, все. Дивіться, хопа, заливна риба від Миколи ДХТ. Завтра у кожній хаті України. Так що давайте. О, смакота. Все. Приймаємо.
Приймаємо.
Приймаємо, все. Так, ну що, товариші трудяги, ми поїхали, зараз піду передінуся. Поїхали в магазин. Всім дякую за перегляд цього відео, всім миру, здоров'я, добро. Хай Бог вас береже, хай Бог береже наші з вами сім'ї, щоб у нас і у вас все було гаразд. Ну, а ми прощаємося з вами, просимо поставити лайк, дав вподобайку. Просимо вас підписатися на канал, буде дуже чудово. Ми так стараємося, ви ж бачите, як ми стараємося. Ми прям капець як стараємося, щоб ви підписувались на наш канал і були постійно з нами. А ми взамін для вас будемо завжди знімати якісь чудові, інтересні відео. Хай домашні, простенькі, але от такі, знаєте, життєйські, так як воно є. Життя як воно є. Все, всім дякую за перегляд. До побачення. Канал ДХТ Сім'я Музик. Всім пока.